Вітаю! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. Російські кораблі атаковані експериментальним озброєнням Ес Бе У та Ве Ем Ес. Через аварію у Луцьку рух вулицею паралізувало на понад годину. Зіткнувся так, що зім'яв напис «За кермом учень». Розпочну із хороших новин. Сьогодні на рейді Севастополя вибухнув корабель. За повідомленнями з місцевих пабліків, глухий вибух відчули жителі центру міста. Спрацювали сигналізації автомобілів. Це був малий ракетний корабель «Буян-М», носій калібрів. Як повідомляє Служба безпеки України, це її співробітники спільно з військово-морськими силами атакували і «Буян», і раніше корабель «Павел Державин». Зазначається, що обидва судна були уражені морськими малюками з експериментальним озброєнням. Мелітопольські партизани підірвали потяг окупантів, який щодня возив із Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси та паливо, а у зворотньому напрямку пошкоджену техніку та награбоване у вигляді залізної руди, зерна та іншого майна. У результаті контрольованого вибуху пошкоджено сто п'ятдесят метрів залізниці та тепловоз, повідомили у центрі нацспротиву. Сьогодні вранці ворог вдарив по місту Покровськ у Донецькій області. Ворожа ракета влучила в управління соціального захисту населення. У будівлі на момент атаки була п'ятдесят одна людина. Одна загинула, поранено тринадцять. Про це інформує Радіо Свобода. Російський дрон влучив в автомобіль, у якому їхало подружжя. Це сталося у Бериславі на Херсонщині. Через численні ушкодження на місці загинула жінка тридцяти чотирьох років. Її тридцятишестирічного чоловіка госпіталізували у вкрай важкому стані. Також є двоє поранених, повідомили в Офісі президента. Окупанти вкрили вогнем Кіндійку. Внаслідок ворожого удару постраждали двоє людей. Вони із травмами різного ступеня важкості у лікарні. У Нікополі в результаті обстрілів загорівся мікроавтобус. Під повторний удар окупантів потрапили рятувальники, які гасили транспортний засіб. Двоє ДСНСників отримали осколкові поранення, вони у лікарні. Вже четверту добу навалу росіян стримує Авдіївка. Ворог обстрілює як прифронтові території, так і глибший тил. Один з останніх прильотів прийшовся на лікарню. У захопленні чи оточенні Авдіївки росіяни бачать знакову перемогу, пояснив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Якщо на момент початку широкомасштабного вторгнення Авдіївка розглядалася ворогом як щось незначне, то сьогодні захоплення або оточення міста для нього чи не найбільше, що він може досягнути на даному етапі.
Загинув військовий з Луцька. Андрій Савчук мав тридцять три роки. Був призваний на військову службу по мобілізації на посаду стрільця у складі роти охорони. Загинув восьмого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу села Кліщіївка Бахмутської громади на Донеччині. двадцять третього листопада Андрій Савчук міг би відзначати тридцять четвертий рік народження. Ранкова аварія у Луцьку. На перехресті вулиць Огієнка та восьмого березня не розминулося дві автівки. Аварія сталася вранці. Водій «Тойоти», виїжджаючи з вулиці восьмого березня, не надав перевагу в русі та зіткнувся з автомобілем Б М В, що їхав по вулиці Огієнка.
Аварія трапилась сьогодні близько восьмої ранку у Луцьку. Водій автомобіля «Тойота», виїжджаючи з вулиці восьмого березня, не надав перевагу в русі та зіткнувся з автомобілем Б М В, що їхав по вулиці Огієнка. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди сорокавосьмирічний водій Б М В травмувався. Його госпіталізували до лікарні. Водій, що керував автомобілем «Тойота», тверезий. Відомості за цим фактом слідчі внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Внаслідок аварії рух вулицею Огієнка був перекритим більше години. О десятій ранку обидва автомобілі уже забрав евакуатор. У центрі екстреної медичної допомоги нам розповіли, що госпіталізували чоловіка із закритою травмою хребта.
З травмою хребта завезли в обласну клінічну, стан середньої тяжкості. Після обстеження буде видно, наскільки травмовані хребти, наскільки яка ступінь втрати працездатності.
У Д Т П на Володимирщині загинула людина. Аварія сталася поблизу села Стара Лішня Поромівської громади Володимирського району. шістдесятип'ятирічний нововолинець за кермом Рено Кенго, ймовірно, не впорався з керуванням та врізався в дорожній знак. Автомобіль злетів у кювет і перекинувся. Водій загинув на місці. Його шістдесятичотирирічного пасажира госпіталізували у відділення хірургії. Авто сімейної медицини в'їхало в навчальне. Аварія трапилася у селі Скобелка Луцького району. Водій «Опель» в'їхав у зад «Део Ланос», що був припаркований на узбіччі. На відео видно зім'ятий напис «За кермом учень». Попередньо відомо, пасажирка «Опеля» через зіткнення має травми і нині на обстеженні у лікарні. Згоріла половина дому. У селі Краснилівка на Камінь-Каширщині серед білого дня зайнявся житловий будинок. На щастя, п'ятдесятип'ятирічного господаря з палаючого будинку врятував поліцейський, який саме був неподалік. Будинок гасили рятувальники з Каменя-Каширського та місцева пожежна охорона із села Видричі. Боролися з вогнем майже годину. Припускають, що причиною лиха стало несправне пічне опалення.
У Ковелі кричуща проблема із цвинтарем. На діючому лишилося не більше двохсот місць. Військові вже починають бити на сполох, бо алея почесних поховань, де спочивають герої, просто загубиться серед могил цивільних. Якщо територію кладовища не розширити найближчим часом, то після Нового року людей ховати буде просто ніде. Чому, маючи територію і дозвіл на розширення, Ковель ризикує лишитися без цвинтаря, розбиралася наша знімальна група.
Міське кладовище на вулиці Варшавській. Цвинтар функціонує з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. На площі одинадцяти гектарів нині спочиває до двадцяти двох тисяч людей. Учасник бойових дій Сергій Сорока веде мене до алеї почесних поховань, до могил жителів Ковельської громади, які загинули за час повномасштабної війни.
Валерій Гонта – це легендарний чоловік, який мавши, не пам'ятаю, чи другу, чи третю групу інвалідності, який має двох маленьких діток, який вже, в принципі, міг би і не брати участь в цьому вторгненні, але він з перших днів пішов.
Над могилою кожного героя тут майорить український прапор. І таких, зазначає Сергій Сорока, на жаль, лише більшатиме.
Як би нам цього хотілося чи не хотілося, втрати є, втрати були і втрати будуть.
Утім, місць для поховання на міському цвинтарі обмаль. На ділянці поруч могил героїв почали ховати цивільних. Сергій Сорока побоюється, що сектор із почесними похованнями невдовзі втратить свою назву, а могили людей, які віддали свої життя за Україну, просто загубляться на цвинтарі.
Я думаю, що дуже логічно для цих людей виділити місце, яке було б компактне і зручне, і щоб люди, які не родичі, які приходять, ну, само собою приходять, а ті люди, які приходять на цвинтар віддати повагу людям і пошану, щоб вони не ходили, не шукали, Бог зна де, а щоб все було компактно і в одному місці.
Загроза, що сектори захисників та цивільних невдовзі об'єднаються, каже директор Добробуту, дійсно є. Якщо найближчим часом не розширити кладовище, то додасться ще одна кричуща проблема – людей взагалі ніде буде хоронити. Нині тут залишилося лише двісті місць, без урахування раніше заброньованих.
двісті поховань – це може бути півроку, до Нового року, може як хочеш. Далі в нас місця просто немає. Якщо не буде, в Ковелі не буде де хоронити.
Із тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року цей цвинтар розширяли вже тричі. Відтоді, як заговорили про збільшення площі кладовища знову, минуло вісім років. І проблема не у відсутності території, а в бюрократичних нюансах, пояснює директор Добробуту. У дві тисячі вісімнадцятому Ковельська міська рада отримала всі дозволи на розширення цвинтаря за рахунок лісу, що росте впритул до кладовища. До слова, ця територія зможе вирішити проблему із похованнями ще на сорок років.
І там ще є десять гектарів, оце лісовий масив.
Якби все було вже відведено, в вісімнадцятому році до мене дзвонили із Сум, із Черкаси, звідки хоч, бо це було перше в Україні, що якби ми майже вже добилися, що іменно з лісу, що лісовий фонд мав стати кладовищем. На сьогоднішній день знову десь не хватило крапки чи коми, і вже там п'ятий раз по-новому передаємо документацію і маємо те, що маємо.
Через формальні зміни в законодавстві Кабмін повернув зроблену добробутом документацію щодо зміни цільового призначення землі. Внісши усі правки, комунальне підприємство відправило папери знову. Утім, процес гальмують бюрократи. Якщо раніше Ковельська міська рада могла працювати з Кабміном без посередників, то нині складніше. Документи спершу треба віддати у відділ архітектури та земельних ресурсів області, а той же відправляє у Кабінет міністрів України. Минулого разу, каже Ігор Михалевич, це зайняло більше місяця. Якщо стільки ж буде цього разу, то Ковель ризикує лишитися без діючого цвинтаря.
В Ковелі не буде де хоронити. Та в Ковелі є в центрі два кладовища ще, вони вже давно закриті, це вісімдесят четвертий рік, це час їх закриття, коли відкрилось це, то два кладовища на Незалежності на сорок років закриті. Тобто місце, де ховати, мало бути тільки цих десять гектарів.
Додамо, що затвердження документації – це не фінальна стадія процесу розширення кладовища. На черзі ще вирубати ліс, підсипати і вирівняти площу, облаштувати проїзди і проходи. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Це ще не все. Залишайтеся з нами, аби за мить дізнатися про таке. Батьки загиблого воїна подбали про пам'ятку про сина для громади. У Луцькому замку показали вуличну виставу. Кличуть на День гарбуза у Луцький замок. У Вараші батьки загиблого військовослужбовця на знак вшанування пам'яті про сина встановили у дворі будинку, де він виріс, дитячий майданчик. Саме у жовтні минає рік з того часу, коли росіяни обірвали життя тридцятип'ятирічного Сергія Тарасюка. Тож подружжя Тарасюків за гроші, отримані після загибелі сина, вирішило зробити добру справу. Деталі у сюжеті.
Йому було тридцять п'ять, коли війна обірвала його життя. Він боронив Україну від російських окупантів. Патріот, котрий любив життя людей, прагнув кращого майбутнього для своєї держави. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого став на захист країни. Воював на Бахмутському напрямі, був навідником-радіотелефоністом. Майже півроку віддано виконував бойові завдання і під час одного з них на Херсонщині у жовтні дві тисячі двадцять другого загинув. Сергій Тарасюк народився та виріс у Вараші. У цьому дворі минуло його дитинство. Нещодавно тут з'явився новий дитячий майданчик. Його встановили батьки загиблого воїна, щоб увіковічнити пам'ять про сина.
На облаштування майданчика спрямували кошти, які отримали після загибелі Сергія. Мама полеглого воїна розповіла, вони з чоловіком вирішили в такий спосіб залишити згадку про свого сина. Встановлювати конструкції допомагали мешканці будинку. Згуртував людей до роботи голова О С Б Б. Кожен прагнув допомогти. Працювали й дорослі, і молодь.
Всі люди виходили, розуміли, що це якби добра справа і якби треба допомогти.
То землю, дуже багато землі тут було, повивозили, порівняли все, посадили травичку нову. І, в общем, і красили, і все робили. Робили площадку. Всім домом.
Дітям до вподоби нове місце для розваг та занять спортом. Кожному тут є чим зайнятися – і цікаво, і корисно.
Більше всього, що мені подобається тут, це тенісний стіл. І ми по вечорам з моїм братом виходимо пограти в теніс у вільний час. Ще тренажери тут стоять гарні. Цей майданчик суперовий.
Своє дозвілля проводить тут не тільки тутешня дітвора, а й з інших дворів, практично зі всього міста.
Майданчик дуже гарний, тому що є і качелі, і тренажери, є і для маленьких діток, і для старших діток. Нам подобається тут проводити час. Ми щиро дякуємо кожному воїну за те, за той подвиг, який вони роблять для нас, для наших діточок, що вони віддають своє життя, своє здоров'я там. Ми дякуємо батькам, які також думають і про наших дітей, про підростаюче покоління, і щиро вдячні, що вони подарували такий майданчик нашим діткам. Ми ніколи цього не забудемо.
Кожен раз, коли люди бачать майданчик, згадують Сергія Тарасюка, героя, який віддав життя задля України. Ці діти виростуть і пам'ятатимуть про того, хто навіть після смерті таким чином подбав про них. Для батьків це розрада і спомин про сина.
А він такий був, такий спокійний, такий лагідний, ніколи, скільки йде, вся поздоровкається, ніколи не пройде так. Дуже хороша дитина була. Так що дуже його всі любили тут, поважали. Дуже, як то кажуть, за ним сумують і шкода, що нема.
Ми разом працювали. Він дуже добра, щира, надійна людина, хороший товариш. Шкода втрачати таких друзів і товаришів.
Мешканці будинку, в якому проживав загиблий воїн, кажуть, що Сергій назавжди залишиться в їхній пам'яті героєм, який свідомо пішов воювати і віддав найцінніше за незалежну і вільну Україну.
Оцей майданчик для нас це не просто якби качелі, тренажери, це пам'ять про того воїна, який віддав життя за нашу вітчизну.
Ми не маємо права забувати про подвиг наших героїв, мусимо робити усе можливе, аби країна вистояла в цій війні. Ціна за незалежність надвисока. Ім'я кожного загиблого має бути закарбоване в нашій пам'яті і трансформовано у добрі справи.
Ковель вирішив вмикати тепло. Із понеділка, шістнадцятого жовтня, у Ковельській громаді почнуть опалювати школи, дитсадки, лікарні та інші заклади освітньої, медичної та соціальної сфери. У домівках ковельчан, які мають централізоване теплопостачання, потепліє тоді, коли середньодобова температура повітря протягом трьох днів становитиме не вище як восьми градусів тепла. До слова, сьогодні і в суботу останні теплі дні осені. Волинські синоптики прогнозують ще завтра денну температуру повітря до двадцяти-двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Але субота буде вітряною. У неділю похолодає до чотирнадцяти градусів і трохи дощитиме. А з понеділка вдень буде до одинадцяти тепла. У вівторок падатиме невеликий дощ, у нічну пору навіть з мокрим снігом. Далі до теми інклюзивності. Усі ми рівні, і люди, які народжуються здоровими, і ті, хто має зі здоров'ям проблеми. Вкотре демонструвати це правило взялися актори театральної студії «Сонячне сяйво» – діти із синдромом Дауна. Цього разу вони разом зі звичайними акторами показали вуличну виставу на площі Луцького замку. А їхні батьки тим часом ділилися думками про те, як шукають нові можливості для своїх синів та доньок. Подробиці у сюжеті.
Унікальна і дуже потрібна вистава, адже серед тих, хто показує свої таланти на площі Луцького замку, діти із синдромом Дауна. Це вже другий показ вуличної вистави екскурсії «Легенди древнього Лучеська». У ній беруть участь актори із театральних студій «Догори Дригом» та «Сонячне сяйво». Для останніх це особливе та дуже важливе дійство, каже мама дівчинки із синдромом.
Для дитини це дуже самооцінку підвищує. Вони знають, що вони комусь потрібні, що вони щось можуть. Ну, це дуже для них важливо.
Дочці Нелі Мишко Таїсії двадцять три роки. Відвідувати театральну студію вони почали віднедавна і не пожалкували.
Враження лише позитивні, це однозначно. Дитина просто питає постійно, коли ми знову, коли буде репетиція. А вже настільки очікували цю прем'єру, що вам просто не передати.
Чудові враження і у самої Таїсії. Вона поділилася з нами першими емоціями після виступу.
Я робила дуже гарно, я робила дуже класно. Я робила рухи, я, я робила старалася, я робила я.
Це дійство вкотре доводить, усі ми рівні й заслуговуємо на те, щоб мати однакові можливості. Неля Мишко каже, шлях батьків дітей із синдромом Дауна дуже складний, але пройти його легше, прийнявши й полюбивши свою дитину такою, як вона є.
Я відчуваю ті погляди на собі, на дитині, наприклад. Я стараюся це не зважати на це уваги, того, що я знаю, що моя дитина для мене найкраща. Ніхто не застрахований від цього. Я також не думала, що в мене така дитинка народиться.
Жінку дуже тішить, що навколо неї більше людей, які з повагою та підтримкою ставляться до неї та її дитини.
Вони самі, як той промінчик сонечка, Вони своєю любов'ю цей світ надихають просто.
Інклюзивну виставу готували майже п'ять місяців. Це частина культурного проєкту для людей з інвалідністю, згідно з яким їх залучають до різної творчості. Усе для того, щоб і вони могли проявити себе й свої таланти. Керівниця проєкту Олена Мельник говорить, вистава перевершила всі очікування.
Тут така іде взаємопідтримка, взаємодія, що це просто треба тільки побачити, <laughs> це словами не передати.
Олена сама мама дитини із синдромом Дауна. Жінка прагне, щоб і її син, і інші сонячні діти були у соціумі та почувалися у цьому суспільстві як звичайні люди. Над цим дуже багато працювали і продовжують це робити.
Мені, як мамі, як сина, якому двадцять чотири роки, мені здається, що нам це вдається. Вони в нас активні, вони в нас і актори, і спортсмени, і працюють в кав'ярні двоє з них. І ми прагнемо, щоб ще працевлаштувати людей. Так що цей процес надзвичайно важливий як для нас, як для людей з інвалідністю, так, як, так і для інших людей, лучан і співгромадян.
Цей проєкт вдалося реалізувати спільно з колективом кав'ярні «Старе місто» та у партнерстві з громадською організацією «Даун-синдром». Долучився і Український культурний фонд. Власне, вистава – це звернення до кожного з нас про те, щоб підтримувати одне одного розумінням, увагою, добрим словом чи й просто усмішкою. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І наостанок, лучан та гостей міста кличуть на День гарбуза у Луцький замок. Тут підготували виставку найрізноманітніших сортів гарбузів, перців та квасолі. Кажуть, під час дійства можна буде подегустувати свіжу гарбузову олію. Також відвідувачам покажуть показову годівлю звірів. Будуть безкоштовна екскурсія, тематичні майстер-класи та фотозона. Запрошують у неділю, п'ятнадцятого жовтня о дванадцятій годині. Дякую, що залишаєтесь з нами. Більше новин традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять», який доступний для вас у будь-який зручний час. Більше ж інформації в ефірі дванадцятого вже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!